Що робити, якщо підприємство отримало постанову виконавця про утримання аліментів із зарплати працівника? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання з оплати праці. Сьогодні поговоримо про те, які саме обов'язки виникають у роботодавця, якщо його працівник – це платник аліментів. Аліменти можуть сплачуватися добровільно або на підставі судового рішення. Якщо аліменти сплачуються добровільно, то платник може звернутися до роботодавця із проханням відраховувати певну суму його доходу. Наприклад, згідно Сімейного кодексу, один із батьків може подати роботодавцю заяву про відрахування аліментів із зарплати у визначеному розмірі та на визначений строк. Форма заяви законодавством не затверджена, але в ній слід зазначити прізвище, ім'я та по батькові платника аліментів та отримувача аліментів, його податковий номер, розмір і період виплати аліментів, а також спосіб перерахування коштів, тобто на банківський рахунок, поштовий переказ або виплата через касу підприємства. Зразок заяви про утримання аліментів за ініціативою працівника ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. На підставі цієї заяви роботодавець видає наказ про припинення утримання аліментів із заробітної плати. Посилання на зразок такого наказу шукайте в описі до цього відео. Суд може зобов'язати особу сплачувати аліменти на утримання неповнолітньої дитини або повнолітньої дитини, яка навчається, на утримання вагітної дружини або дружини, з якою проживає дитина до 3 або 6 років, на утримання одного з подружжя, якщо він доглядає за дитиною з інвалідністю, а також в інших випадках. Якщо платник аліментів не виконує судове рішення добровільно, то їх стягнення відбувається у примусовому порядку. Для цього виконавча служба або приватний виконавець надсилає постанову за місцем отримання боржником відповідних доходів, як правило, за місцем роботи боржника, якщо воно у нього є. Виконавець обов'язково зазначає у постанові порядок стягнення та розмір відрахувань, реквізити рахунку органу Державної виконавчої служби або рахунку приватного виконавця, на який необхідно перераховувати стягнуті кошти, вимогу щодо направлення звітів про здійснені відрахування та виплати із зазначенням періодичності подання звітів та адреси, на яку необхідно направляти звіти, роз'яснення про відповідальність за невиконання законних вимог виконавця, порушення вимог закону. За невиконання постанови про стягнення аліментів посадові особи підприємства, де працює платник аліментів, можуть бути оштрафовані.
Адміністративний штраф складає від 340 до 1190 гривень. Отже, на підставі отриманої постанови роботодавець відраховує суму аліментів із зарплати платника аліментів. Видавати окремо наказ про утримання аліментів не потрібно. Підставою для утримання є постанова виконавця. Після завершення строку стягнення та за відсутності заборгованості роботодавець повертає постанову виконавцю з відміткою про повне перерахування аліментів. Розмір аліментів встановлюється договором або судом з урахуванням мінімальних гарантій. Зокрема, відповідно до Сімейного кодексу, мінімальні аліменти на одну дитину становлять не менше 50% прожиткового мінімуму відповідного віку. Так, у поточному році мінімальна сума аліментів на дитину складає від 1281 гривні 50 копійок до 1514 гривень в залежності від віку дитини. При утриманні аліментів потрібно врахувати обмеження щодо максимальної суми, яка може бути відрахована із зарплати боржника. Відповідно до Кодексу законів про працю, у разі стягнення аліментів на неповнолітніх дітей розмір відрахувань із зарплати не може перевищувати 70% під час кожної виплати зарплати та інших доходів працівника. В інших випадках розмір утримання не може перевищувати 50% суми, яка має бути виплачена працівнику, у тому числі у разі відрахування за кількома виконавчими документами. На практиці може виникнути ситуація, коли заробітна плата платника аліментів надто низька і з неї неможливо утримати мінімальний розмір аліментів. Тоді у працівника утворюється заборгованість, яку можна погасити за рахунок його доходів у наступному місяці. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Аліменти можна утримати із таких виплат працівнику, як основна зарплата, надбавки, премії, оплата надурочних, відпускні та суми середньої зарплати, що зберігаються у передбачених законом випадках. Але законодавством визначено перелік доходів, із яких аліменти не утримуються. До таких виплат відноситься вихідна допомога при звільненні, неоподатковувана матеріальна допомога, допомога на лікування, допомога по вагітності та пологах, компенсаційні виплати при відрядженні та переведенні. Відповідно до Податкового кодексу, аліменти, що виплачуються за рішенням суду або добровільною домовленістю сторін відповідно до Сімейного кодексу, не оподатковуються. Тобто із суми аліментів не утримується податок на доходи фізичних осіб та військовий збір.
Також такі аліменти не є базою для нарахування ЄСВ, оскільки це не є виплатою на користь застрахованої особи. У додатку 4 ДФ податкового розрахунку суму аліментів слід відображати. Суму нарахованих аліментів указують з ознакою доходу 140 із зазначенням реєстраційного номера облікової картки стягувача, тобто особи, на користь якої проводять стягнення аліментів. Роботодавці повинні подавати щомісяця до виконавчої служби або приватному виконавцю звітність про суми утриманих аліментів. Конкретний строк подання такого звіту не встановлено, але його потрібно подати в наступному місяці після звітного. Звіт про здійснені відрахування та виплати за формою, наведеною в додатку 9 до інструкції номер 512/5, зразок заповнення звіту про здійснення відрахування та виплату аліментів ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Зверніть увагу, у разі утримання аліментів на підставі заяви працівника такий звіт подавати не потрібно. Якщо утримання аліментів із заробітку одного працівника провадиться за кількома виконавчими листами, то звіт складається окремо за кожною постановою. Тобто кількість звітів відповідатиме кількості виконавчих листів, за якими роботодавець здійснює утримання аліментів. Але якщо утримання аліментів провадиться, наприклад, на двох дітей за одним виконавчим листом, то інформація про це подається в одному звіті, у якому дані щодо кожної дитини відображаються в окремому рядку. Якщо працівник звільняється, то роботодавець не пізніше триденного строку має повідомити виконавця про причину припинення виплат і вказати нове місце роботи працівника, якщо воно відоме. Зразок листа про неможливість утримання аліментів у повному розмірі ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Підсумуємо, при утриманні аліментів діють чіткі законодавчі обмеження, зокрема щодо максимального розміру відрахувань та переліку доходів, з яких утримання не проводиться. Аліменти не оподатковуються та не є базою для нарахування ЄСВ, але роботодавець зобов'язаний відображати такі суми у додатку 4 ДФ податкового розрахунку за ознакою доходу 140. Важливо своєчасно подавати виконавцю звітність щодо утриманих аліментів, оскільки її неподання може призвести до адміністративних штрафів для посадових осіб підприємства. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, А необхідність сучасного бухгалтера оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!